Ви знаєте, е, даєшся диву, коли притомні, адекватні люди починають реагувати на такі собі дуже сумнівні повідомлення про те, що найближчі два-три дні по Одесі та регіону буде нанесено хімічний, біологічний, радіаційний, е, я не знаю, ще там які удари, і про це повідомляє з посиланням на е, ту чи іншу посадову особу, ще раз кажу, притомна людина. Це якісь чатики оперативні або знайомі з З С У, або з інших силових структур. Ви скажіть своєму знайомому з З С У, який вам про це повідомляє, що ви теж читаєте Viber, е, читаєте Telegram, слухаєте TikTok та інші можливі додатки, тому ви вже до цього приготувалися. І тим більше реагуйте на такі повідомлення, коли вам до хвилини про це повідомляється. Ще раз скажу, дослухатися до сигналів повітряної тривоги треба завжди, бо під час війни навчальних тривог не буває.